Доброго дня усім шанувальникам та прихильникам нашого каналу Exciting Pastime, що в перекладі на українську означає приємне проведення часу. За вікном зима, потріскує морозець, падає сніжок, холодно, а в приміщенні тепло, затишно. І ми, щоб даремно не гаяти часу, вирішили сьогодні приготувати щось для вас і для нас, відповідно, щось смачненьке. Ми захотіли, щоб воно було просте, швидке у приготуванні. Ну що ж, поїхали! Так, друзі, що нам потрібно для приготування страви, яку ми сьогодні готуємо? Ми використовуємо хліб. У нас в даному випадку 6 скибок батона, томатна паста, 1 столова ложка, 300 грам або 250 грам, ну то не дуже так важливо, фаршу свиного, одна цибулинка і приправи. І як ви, друзі, напевно здогадалися, якщо у нас є батон, значить ми будемо готувати щось з такого звичного і простого, де всі використовують, можливо, кожен день. Так, ви здогадалися правильно, ми сьогодні будемо готувати для вас смачні гарячі канапки. Починаємо наш рецепт приготування з цибульки. Ми беремо терку і просто нашу цибулину тремо на дрібний сік. На самому дрібному терку отак натираємо нашу цибульку. Цибульку ми натерли, вона вже, бачите, пустила сік. Ми її в стороночку трошки поставимо, нехай стоїть. А в нас ще є цибулька, яка має отаку зелень молоду. Ми її також зараз поріжемо на дрібні частинки, які також додамо до нашого фаршу. І дрібно-дрібно нарізаємо. Цибульку, яку ми нарізали, ми ще додаємо до зелені, яку потім додамо до фаршу. Отак. Тепер ми починаємо приготувати основу нашої страви. Беремо фарш і перекладаємо до натертої цибулі. І починаємо це все розминати, щоб цибуля війшла в м'ясо, а м'ясо, відповідно, вбрало в себе цибулю. Отакими рухами Щоб відкрилися волокна добре. Цибуля взагалі дає дуже великий ефект при готуванні взагалі всіх м'ясних страв. Ну, я її часто використовую дуже при готуванні м'ясних блюд. Так, ми цибульку нашу вмнули в фарш. І тепер будемо додавати приправки наші. Що ми використовуємо для приправ? Базилік, паприку, чилі, сіль, сушений часник і дрібно нарізану зелень. Це є петрушка дрібно нарізана, кріп і зелена цибулька, яку ми різали перед тим. Ми це все додаємо до фаршу. Так, акуратно. І тепер починаємо це все так само розминати. Такими рухами і вдавлюючи так. Отак. Отак ми мнемо наш фарш, отак притискаючи. Для чого ми притискаємо? Для того, щоб фарш пустив такі легенькі волокна. Такі вони ледь замітні, вони вже появляються. Це вже означає, що фарш добре взяв у себе приправки. Ми ще зараз трошки його так помнемо і відкладемо на сторону на 15-20 хвилин для того, щоб м'ясо, як то кажуть, томилося. Солі ми багато не давали, краще не досолити, ніж пересолити. От. Отак ми сформували таку грудку і відставляємо на 15-20 хвилин, нехай воно стоїть. А ми будемо далі готувати наші складники. Поки наш фарш набирає властивостей смакових, ми зараз будемо готувати соус з томатної пасти. Для цього даємо трішки солі, зовсім небагато. Так. Зовсім-зовсім небагато. Даємо трішки цукру. Так, для балансу, щоб смак був кращий. Чуть-чуть цукру, так. Я багато не даю. І перець. Так, натираємо трішки перцю. Досить. Ще до м'яса дамо трошки.
Дамо до м'яса трошки. Так. Тепер це все перемішуємо отак. Він має бути у нас не густий, а такий, як соус, який продають в магазинах. Ми зараз все перемішаємо і дамо трішки води, для того, щоб він був трошки рідший. Щоб у нас така получилася структура, як у соусу, який продають в магазинах. О, бачите, який він гарний у нас вийшов. Так, соус наш ми вже приготували. Ми підготували повністю всі інгредієнти до приготування наших смачних канапок. Це без перебільшення, вони смачні, це точно, я вам гарантую. Ми підготували томатний соус. У нас вистоявся фарш 20 хвилин. І ми зараз будемо готувати наші канапки. Ну що, ми беремо скибочки нашого батона, беремо нашу томатну пасту і так акуратненько натираємо скибочки нашого батона. Стараємося от по краях добре розмазувати, щоб вони добре трималися потім в процесі смаження. Ось так, такими рухами. Не бійтеся, якщо ви можете дати його більше, це не спортить наших смакових властивостей. Ось так. І ставимо окремо на тарілочку. Ну що, друзі, ми намазали наші скибочки томатним соусом. І зараз ми будемо їх покривати ще зверху шаром фаршу нашого підготовленого. Поїхали. Беремо так акуратно, виделочкою. І так само по всій площі стараємося, так, затираючи краї, отак розтирати наш фарш. Наші канапки вийдуть дуже-дуже смачні. Ви можете їх готувати дітям до школи. Вони прості в приготуванні. Тому я казав, що ми хочемо сьогодні зробити щось просте, швидке на приготування, і щоб воно було смачне. Діти будуть в захваті. Стараємося акуратненько оті краї затирати, щоб потім в процесі смаження наш фарш добре тримався хліба. Ось. Ну що, ми зробили? У нас вийшло 6 канапок.
Взагалі ті канапки можна використовувати як в гарячому вигляді після одразу смаження, так і в холодному вигляді. Можна розігрівати їх і в мікрохвильовці. Ну що, починаємо їх смажити на пательні. Далі ми розігріваємо нашу пательню і даємо трішки олії. Ось так. Пательня наша вже розігрілася. От. І зараз ми будемо перекладати наші канапки. Беремо і отою стороною, на яку накладено наш фарш, і отак акуратненько перекладаємо на пательню. Ми все зробили правильно, фарш тримається, нічого не опадає, нічого не провисає. Ось. Даємо чуть-чуть більше трошки нашого газу. Ось так. І 3 хвилинки ми це смажимо. Щоб наші канапки добре присмажилися, час від часу на протязі 3 хвилин ми отак їх трошки так як порухаємо. О, отак. О. Ах, запах пішов. Красота. Ну що, друзі, наші канапки вже готові. О, дивіться, які вони в нас вийшли класні. Перевертаємо їх на другу сторону. А, красота. Як червона риба виглядає <laughs> візуально. І тепер наш лайфхак. До канапок додаємо смужки сиру. Зверху на фарш отак кладемо і накриваємо кришкою. Даємо мінімальний газ. І ще десь хвилинку смажимо. Дві. Будемо чекати результату. Знімаємо з сковорідки кришечку. І дивіться, наші канапки готові. Ми їх акуратно виймаємо на тарілочку. Красота. От чому я, друзі, люблю готувати? Та тому що це приносить мені особисто неймовірне задоволення. Коли ти приготував, а пізніше ще то смакуєш. Беремо зараз решту наших канапок і так само укладаємо в пательню. Вже наша олійка трошки відійшла у хлібини, тому ми додаємо ще трішки олії.
Отак. І далі продовжуємо смажити. Ну що, шановні, ось і завершили ми приготування сьогоднішньої страви нашої, наших гарячих канапок. Ми це приготували швидко, просто, а як смачно, зараз будемо пробувати. Беремо один шматочок і пробуємо, що у нас вийшло сьогодні. Вау! Ви знаєте, сказати це нічого не сказати. Хліб хрумкий. Відчувається фарш і зверху цей розплавлений сирок. Бомба. Без перебільшення, друзі. Пробуйте. Робіть, готуйте. Пишіть до нас, діліться своїми рецептами. І ми будемо дуже раді вам відповісти на любі ваші запитання. Клас. До зустрічі на каналі Exciting Pastime.
А точно, Руслан, клас? Чи може, ей, таке яке-небудь?
Не-не. Зараз спробуєш сам і скажеш.
Ну то все, будьмо здорові.